Поліція Івано-Франківської області розпочала кримінальне провадження за статтею «Хуліганство» через, як там кажуть, сутичку у Космачі. Йдеться про події, які сталися шостого лютого. Натовп жінок перекрив дорогу у селі і напав на водійку авто, бо вона начебто здавала у Т Ц К їхніх чоловіків. Таку версію подій розповіла сама постраждала жінка і виклала у мережу відео. На кадрах видно, як натовп людей оточив її автомобіль. Одна з жінок тримає у руках биту. Нападниці, власне, шарпають водійку, витягують ключі з авто. В цей час у машині перебувала ще одна жінка, а також шестирічна дитина водійки.
Дитину в хаті, ви що? Дитину в машині! Я вже дзвоню. Тихонько, тихонько, тихонько.
Жінка також розповіла, що нападниці нібито вдарили дитину битою по носі, а у самої неї струс мозку. На відео не видно кадрів, де б'ють дитину, але жінка опублікувала фото доньки з гематомами на обличчі. У поліції підтверджують, що лікарі діагностували у дівчинки забій м'яких тканин носа, а у її двадцятичотирирічної матері, ймовірно, закриту черепно-мозкову травму. Вирватися з цього оточення жінці, за її словами, допомогли знайомі односельчанки, які стали свідками ситуації. Ця ситуація викликала резонанс у соцмережах. У коментарях та дописах люди вимагають покарати космацьких нападниць не лише за атаку на беззахисну жінку та дитину, але й за намагання зірвати мобілізацію у воєнний час. Що ж це було і як на цю подію реагувати, говоримо далі з нашим гостем Андрій Яцків, начальник сектору комунікації Головного управління Нацполіції в Івано-Франківській області. Моє вітання.
Вітаю вас. Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, дякуємо, що долучаєтесь. Що вдалося встановити станом на зараз щодо цього інциденту у Космачі? От яка оновлена інформація є у вас на тепер?
По події в Космачі можу сказати наступне, що шостого лютого на лінію сто два надійшло повідомлення від, про конфлікт за участі місцевих мешканців в селі Космачі Косівського району. На місце негайно виїхало керівництво обласної, районної поліції та слідчо-оперативна група. Поліцейські з'ясували, що мешканці отримали неправдиву інформацію, яка була розповсюджена по локальних групах в соціальних мережах. Близько сотні людей самовільно перекрили місцеву дорогу та не пропускали транспортні засоби. Між громадянами відбулись сутички, в яких постраждала неповнолітня та дві жінки. Вони були доставлені до місцевої лікарні. Невдовзі з місцевої лікарні на лінію сто два надійшло повідомлення про звернення за медичною допомогою від двох жінок та неповнолітньої дитини. Лікарі діагностували у шестирічної дівчинки забій м'яких тканин носа, а у її матері двадцятичотирирічної, ймовірно, закриту черепно-мозгову травму. Поліція опитала потерпілих, слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною другої статті двісті дев'яносто шостої «Хуліганство», вчинене групою осіб Кримінального кодексу України. Слідство триває, в рамках якого будуть встановлені всі обставини події і винні особи понесуть відповідальність згідно закону.
Скажіть, будь ласка, чи вдалося встановити тих, хто, за словами постраждалої, як вона написала в Фейсбуці, власне, міг наносити удар? Тобто, чи відомо, хто ці жінки і, і, і хто це робив?
Ну, наразі слідство е, працює. В рамках вже цього кримінального провадження будуть встановлені всі особи, причетні до цієї події.
Станом на тепер є розуміння, кому вручатимуть якусь підозру в рамках кримінального провадження, не вручатимуть, чи є якісь затримання попередні, і наскільки а, взагалі стаття про хуліганство відповідає тим діям, які відбувалися?
Е, ну, слідчі кваліфікували цю подію за частиною другої статті двісті дев'яносто шостої, і в рамках вже якої будуть встановлені такі особи, які, е, від, які брали участь в цій події і будуть притягнуті до відповідальності згідно закону.
В мережі писали про щонайменше сто осіб. Чи відома вам попередня кількість людей, які, власне, були на цьому так званому блокпості?
Так, це все місцеві жителі. Поліція е, наразі з ними працює. І вже пізніше ми дамо більшу інформацію щодо е, тих осіб, які брали участь в цих хуліганських діях.
На початку ви сказали про те, що інформація неправдива, ця поширювалася в соцмережах. Йдеться, власне, про те, що якось збирали людей, гуртували на цей блокпост саме в соцмережах. Чи про що ви хотіли сказати?
Ну, це була самоорганізація е, місцевих жителів е, самих. От, е, вже в рамках кримінального провадження вже буде відомо, встановлено поліція, які, яке саме повідомлення було поширене, і більше інформації вже буде по подальших діях слідчих поліції.
А скажіть, будь ласка, от просто для розуміння глядачів, які нас дивляться, і, і, і для нашого загального розуміння, наскільки взагалі санкціоноване може бути перекриття дороги людьми, власне, без попередньої, можливо, заявки? Чи ця заявка надходила до поліції, що е, жінки будуть перекривати там цю ділянку дороги, будуть умовно встановлювати блокпост? От як це відбулося? Скільки часу цей блокпост був? Де була поліція, де була місцева влада? Наскільки це все було санкціоновано? От поясніть, що нам в цьому контексті.
Ну, щоб казати, що це блокпост, це не був блокпост, це було е, стихійне зібрання.
Так званий блокпост.
Так, ну, це було стихійне зібрання людей, які перекрили цю ділянку дороги і не пускали вже людей, перевіряли е, по їхніх словах е, пасажирів і водіїв, які мали би відношення е, до е, Т Ц К чи до, до інших е, структур.
Але до поліції заявка не надходила на те, що там планують якийсь мітинг.
А згідно... Ні, до поліції, до поліції заявок не надходило, так як це було стихійно.
А є якесь попереднє розуміння, скільки часу там ці жінки перекривали, власне, цю ділянку дороги?
Е, Ну, це тривало певний період часу. На місце приїхали поліцейські, вже поспілкувалися з цими громадянами, які з тими жінками, які перекривали дорогу, і вони розійшлися.
Перекваліфікування, власне, статей, за якими може бути кримінальне провадження продовжено, воно можливе, правильно?
Е, ну, наразі зареєстровано частина друга статті двісті дев'яносто шість, це хуліганство. Про перекваліфікацію не можу ще говорити.
І скажіть, будь ласка, ще на цьому місці, на цій ділянці дороги, де це відбувалося в Космачі, чи буде додаткове патрулювання правоохоронців для того, аби запобігти наступним можливим таким стихійним зібранням? Адже, як ви самі кажете, люди самоорганізовуються і незрозуміло, як будуть розвиватися події.
Ну, на таких, взагалі, поліція несе посилений варіант несення служби, е, і в, і в подальшому буде нести службу на таких е, ділянках, де це можливо, по таких громадах, і буде працювати з людьми і також з громадою, щоб не допускати в подальшому таких випадків.
А ви сказали, що спілкуються правоохоронці з учасницями, як ми розуміємо, цього стихійного зібрання. А як це спілкування відбувається? В них запрошують до відділку, можливо, є повідомлення про те, що вони повинні з'явитися до відділку, щоб пояснити свої дії. Це відбувається в цьому населеному пункті.
Ну,
Як це виглядає?
в рамках кримінального провадження всі учасники будуть е, е, спрацювати слідчими, будуть допитані, і вже пізніше буде виноситись е, рішення про, про притягнення людей, які винні в цій події, до відповідальності.
Ну і на завершення про стан постраждалої. Чи змінився він, можливо, з того, що відомо було на ранок?
Не змінився. То, що е, встановили, діагностували лікарі, так воно і є на, на теперішній час. Це, що я говорив про забій м'яких частин носа у дитини, і також е, ймовірна черепно-мозгова травма у жінки, матері дитини.
Я дякую вам за те, що ви пояснили. Андрій Яцків, начальник сектору комунікації Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області, гість нашої трансляції. Ми говорили про інцидент, який відбувся кілька днів тому в Космачі на Івано-Франківщині. А далі новини за хвилину.